Про те, що не буде все життя безкоштовне житло, ми це мали розуміти. Українці це мали розуміти. Коли зараз у деяких починається паніка, ну, мене це дивує, бо інформація о тому, що це буде скончені, ну, уж трошки то давно було, уж рік. Ми вже знаємо, вже все доведено цифрами, що ми вже давно все відпрацювали. І тому стидатися, що я тут українка, я тут біженка, я просто всім говорю, що ви не маєте. Перше слово, яке я чеською почула, це вода з бублінками. Мені було так смішно.
Чехія – країна, яка прийняла найбільшу кількість біженців на душу населення з початку повномасштабного вторгнення. Але у самій країні є також міста-центри, де українців на душу населення найбільше по всій країні. Сьогодні поговоримо про те, що це за міста і з якими проблемами стикаються українці там. Зі мною у студії Олена Савенкова, співзасновниця проєкту «Vítejte v Česku». Це проєкт, який допомагає українцям у Чехії. Доброго дня, пані Олено.
Добрий день, Настя.
Ваш проєкт допомагає українцям, які опинилися у Чехії і взагалі в цих містах-центрах із найбільшою концентрацією українських біженців.
Угу.
Розкажіть, що це за міста?
Дуже популярні а, міста, ну, це Брно. Це, звісно, Брно. В Брні а, маємо дуже-дуже багато українців і дуже багато активних українців. Це Острава, це Прага, але потім йдуть вже такі більш, ну, маленькі міста, як Прібрам, як а, міста навколо Брна, знову ж таки. А, і там, там є багато наших українців і багато дуже саме активних людей, які хочуть чогось прагнути, хочуть а, десь далі, може, поїхати або там знайти своє уплатнення.
За е, часи роботи проєкту, якщо я не помиляюся, це два роки, е, із якими проблемними містами або місцями ви стикалися і із якими проблемами ви там стикалися?
Так, наш проєкт уже існує від початку великомасштабної війни. А, спочатку, як я приїхала сюди в евакуацію, а, і з тих пір ми займаємося адаптацією і інтеграцією українців. А, які міста? А, міста там, де є багато українців, але міста там, де немає багато чим зайнятися. Може, там приїхали люди, які а, намагаються бути більш на соціальному зарізанні, знаєте, не, не мають наснаги працювати над собою, працювати взагалі. А, це Ліберець, це Мост. А ми за два роки не змогли до нас припояти Карловарський край. І тому зараз ми на це будемо більше давати, більше давати позору, більше давати роботи, щоб саме цей край більш взяти під своє крилишко і е, зробити їм допомогти якось.
Якщо ви знаєте, що в якомусь місці потрібна українцям допомога, які ініціативи ви там влаштовуєте і як ви це організовуєте? Бо, оскільки я знаю, ви знаходитеся зараз у Празі, у вас є команда, на яка над цим працює.
Да, у нас є команда, вона, вона змінюється, у нас додаються нові люди. А, у нас, у нас дуже такий е, тім склався, дуже працьовитий, дуже, а, не знаю, команда. От знаєте, команда, коли знаєш, на кого є покластися, кожен знає свою роботу, і ми йдемо до загальних висновків, до загального результату. Як ми працюємо, як ми взагалі, які ініціативи? Ми більш замірені на поднікання, тобто на підприємництво, щоб люди могли в собі знайти якісь риси, які їм допоможуть далі розвиватися будь-де, будь-коли і будь-в якому напрямку, який вони хочуть. Тобто зараз ми якби можемо собі дозволити, так би мовити, почати життя з нового листа і почати щось робити, чого ми раніше, може, навіть і не уявляли. Я ніколи не уявляла, що я буду менеджеркою проєкту на декілька тисяч людей. І все почалося з групових занять для дітей від шести до п'ятнадцяти років. Це було Це було літо двадцять двадцять два. За перше літо це було п'ятсот одинадцять скупин по цілій Чехії. Тобто більше двох тисяч дітей шкільного віку. Ми їм давали чотирьохгодинні курси. Просто такі ознайомчі курси, що таке Чехія взагалі, як тут жити, як з чехами спілкуватися і так далі, як себе представити, бо ми теж гідна нація і хочемо, щоб нас бачили в найкращому світлі. А потім ми стали замірюватися більш на підлітків п'ятнадцять-вісімнадцять років. Також у нас там теж були курси на вісімдесят годин, в тому числі себерозвой, в тому числі фінансова грамотність. Це те, що ми робимо зараз досі. Потім ми ще робили такий же курс для жінок, дорослих в дорослих вісімнадцять плюс в Празі. Це ми теж робили і бачимо запит великий від дорослих саме жінок, які, от, маючи якусь професію, яку вони тут не можуть, яку вони тут не можуть, на жаль, використати, і вони хочуть або йти в щось нове, або робити вже, або робити свою роботу, але вже тут. Допомагаємо їм різним чином, тобто і групові заняття, і індивідуальний менторинг. А також у нас є онлайн-академія Your Chance.
А там ми е, за найближчі три місяці розробимо онлайн, а, саме наш курс «Vítej v Česku» онлайн. Е, Таким чином ми можемо запоїти якнайбільше а, м, українців в Чехії і допоможемо їм знайти себе в цих умовах, в яких ми опинилися.
Як люди можуть доєднатися до проєкту, наприклад, якщо почують зараз про е, Vítej v Česku, і які ініціативи от найближчим часом вони можуть для себе вибрати або доєднатися до них?
Ми е, дуже флексибільні, тобто ми дивимося, що хоче наш, що хочуть наші українці, що їм потрібно е, з- наразі, і ми е, одразу знаходимо е, рішення, як їм допомогти. І тому м, зараз ми розробляємо ще навчальний посібник, і а там буде все про поднікання, все про як от з нуля побудувати свою справу і так далі, і так далі. Як, е, то, як робити маркетинг, як зробити все максимально самому, самій. Ми більше замірені на жінок і а, на дівчат. А як все зробити так, щоб, е, щоб воно працювало від нуля, так? І як зробити все максимально, щоб не залежати від е, там, великої кількості людей. Тобто зараз ми знаємо, да, і в тіктоках, і так далі, і так далі, люди бізнес роблять сам, сам собі. От. І е, як доєднатися, по-перше, у нас є, е, у всіх ми є в соцмережах. В- Ласкаво просимо до Чехії. Ми пишемо українською, чеською, е, vítej v Česku точка cz, це наш сайт. А, і, в принципі, я думаю, що ми тут під відео посиланнячко залишимо, якщо можна.
Обов'язково, звичайно.
Дякую.
Ви сказали, що вже були попередні курси для жінок, для дівчат, для дітей від Vítej v Česku. Чи є у вас якісь історії, якими можна було б поділитися, коли люди, пройшовши ваш курс, починали, наприклад, власну справу або знаходили роботу?
Угу. Ну, знаєте, так як у нас уже тільки молоді більше, ніж три тисячі шістсот людей, то там історій достатньо. А жінок у нас було двісті. Е, Зараз ми якраз на Інстаграму, Фейсбуку робимо саме а, відгуки від наших, е, робимо такий е, контент, саме відгуки від наших дівчат з посиланнями на їх бізнес в тому числі, бо це, ну, це, це нормально, коли, да, ми так, от, таким чином один одному допомагаємо. Дівчата всі дуже класні, їх дуже люблю, вони е, завжди там позвонять, ми щось можемо вирішити. Е, є, е, тобто вони навіть якщо вони щось там вже вміли, щось вони там вже робили, але їм був потрібен той поштовх. І у нас була менторська програма саме от для жінок. Вони приходили своїм запросом, ми там за п'ять зустрічей вирішували, комусь ми там е, склали класне резюме і послали до е, нормальної агентури. Да? Ми знаємо, що таке буває і нормально іноді.
От, або ми допомогли знайти роботу іншими шляхами, бо це все пов'язано між собою і все це на е, зв'язках, та, з людьми. Є одна Аня Василенка, вона робить шикарні торти, просто це витвір мистецтва. І вона це робила так до нас, але вона прийшла і вона е, в- отримала той поштовх, ту підпору, вона побачила, що це буде працювати. І зараз вона дуже добре запрацювала і вже має, ну, такий невеличкий бізнес в Празі, її вже знають і до неї вже йдуть. Є молодь, яка у нас зараз вже скінчилася в цьому місяці, менторська програма для молоді п'ятнадцять аж двадцять три роки. А, Там неймовірна кількість е, дівчат, хлопців молодих, які ем, є дві дівчинки з Маріуполя, які е, знайшли себе в розмальованні е, шоперів, наприклад, і зробили з цього вже, ну, такий достатній бізнес. І наскільки я знаю, вони десь навіть, навіть роблять е, майстер-класи, почали робити, щоб це ро- роз-, роз-, розвинути, і це все в українському стилі і так далі. Так що будуть шопери по всій Празі тут. А ось є одна дуже класна бухгалтер, але вона не вірила, що вона може бути тут бухгалтером. І, е, але ми їй допомогли знайти курси, допомогли знайти, ну, взагалі повірити в себе, що це можливо. І знаєте, коли шукаєш, все знаходиться. І мовні курси, і так далі, і так далі. Ще ми зробили одну річ на онлайн-академії Your Chance. Ми зробили е, курс для е, медсестер з України. Тобто це мовний курс і це підготовка до скушек, щоб вони могли тут працювати вже законно.
Мгм.
І у нас там, я навіть вам, ну, десь уже під сотню людей. Під сотню людей, він, Богужел, він платний, це наша єдина платна е, основа, тому що, ем, але як ми знайдемо на то спонсорування, ми робимо все це безкоштовно для всіх інших.
Ви даєте платформу, виходить, що ви створюєте нові, можна сказати, бізнеси, як ви згадали, що л- ви даєте людям можливість їх створювати і навчаєте їх, як це робити.
Віру в себе, що все можливо. Що все можливо. Коли вони починають не вірити в себе, я кажу, подивіться на мене. <laughs> І все. І все. І вони іноді телефонують, е, просять там поради, може хтось когось щось знає, або просто поговорити. Або просто поговорити. Я, ну, так, маленький такий приклад, я ніколи не думала, що я когось на щось можу е, інспірувати. Мені дзвонить, е, телефонує одна моя з менторської програми, Вона каже, мені ваші е, там ніякі поради а, були корисні, все, але найбільше ви мені дали віру в те, що я все можу. Е, тому що а, вона так сказала, каже, от якщо Олена з такою дитиною змогла вивчити англійську, то, нарешті я зможу, правильно? Я кажу, ну, звісно, ви зможете, Вікторія, ну, звісно, ви зможете. Тобто я не думала, що, е, да, що я можу якимось бути прикладом, але от, ну, так, от, так сталося.
Ви згадали про власну історію. Е, Я знаю, що ваша історія також пов'язана із історією створення проєкту «Vítej v Česku». Розкажіть, як цей проєкт був створений, бо ми знаємо, що за цим стоїть дуже життєва історія.
Я з Харкова, я харків'янка. Я приїхала сюди в евакуацію з дитиною, зараз йому вже сімнадцять. Приїхали ми наприкінці квітня двадцять двадцять два, тобто буквально два місяці війни. І приїхали ми, так, ну я одразу скажу, у мене дитина з аутизмом. І ми через знайомих, знову ж таки, через Емаус. Емаус – це організація, яка допомагає людям з інвалідністю в Україні. Мені запропонували приїхати в Чехію. А, ну, в Харкові і досі е, не дуже добре, так <laughs> м'яко кажучи. І тому я вирішила, це було дуже страшно, звісно, як і кожній з нас. А, я все ж таки вирішила їхати. А, тобто зібрала дитину, зібрала два рюкзаки і, і на потяг. А ось їхали ми довго, їхали ми. Я ще хочу дуже сказати велике дякую в тисячний раз. Я думаю, що ми будемо ціле, ціле життя вдячні за всю допомогу на дорозі. Це поляки, це чехи, це, ну, це неймовірно було. Я, я не очікувала, що все так. Тобто всі так зорганізувалися, всі так нас зустрічали, проводжали, все це так було. Ніяких таких проблем не було, щоб там десь хтось там... Але, ну, але це було весело, ми змінили п'ять потягів, поки доїхали до Праги. І потім е, якась жінка, яка мене зустрічала, я її не знаю, я з нею була знайома тільки по переписці. Е, вона мене зустрічає і каже, їдемо ще годину авто. А я така, окей, годину авто, значить, їдемо. Це було вже там треті сутки, пішли, як ми були в дорозі. І ми приїхали, і ви знаєте, я, мабуть, я, я розплакалася, бо я побачила білу постіль і нічого не гриміло. І ми просто з дитиною заснули годин на дванадцять. Він ще так заснув в обнімку з українськими цукерками. <laughs> Ми взяли з собою українські цукерки, бо це дуже важливо було. А, і ми прокинулися вранці від того, що нічого не гримить і не треба нікуди бігти. Не треба бігти в підвал, не треба там хват-, хапати, у мене вдома ще були два кота, і це не треба було <laughs> нічого робити. Ну, це було дивно дуже. Перший тиждень це було дуже дивно. І мене зустрічає ця жінка, яку я ба-, бачу другий раз, і якась іще, а, українка, яка теж там жила вже півтора місяці з дитиною. Ми познайомилися, стали спілкуватися. А з'ясувалося, що це пані Яна Мирункова, яка вже п'ятнадцять років а, має фірму Your Chance і допомагає людям а, дуже багато. І весь цей, весь цей досвід, який вони набули, який фірма набула за ці п'ятнадцять, уже майже п'ятнадцять років, а, ми просто все запоїли до Vítej v Česku. Тобто а, діти з дитячих домів мають приблизно ту ж цесту, як і мають зараз українці. Тобто з нічого вийти кудись, да? Не маючи нічого, е, щось отримати в своєму житті, щось, щось достати.
Мгм.
І, е, вони вже почали щось робити, а я взагалі так, що, що, що се діє, <laughs> що коїться. Е, мене перше слово, яке я чеською почула, це м, вода з бублінками. Мені було так смішно. <laughs> І я досі пам'ятаю чогось це слово. І, е, потім мені пояснили, що ми робимо проєкт для адаптації українців. А будеш з нами щось робити? Я така, м, ма-, ма-, мабуть, буду. А що робити? А я нічого не знаю, а що? А я нічого не вмію. А менше ніж за місяць була напиш-, написана перша книжка, і наші з Вероніко-, з Веронікою імена є на першій нашій книжці. Тобто ми навіть чеську не знали, але ми цю книжку дали до громади всі з полу. І я потім була, е, ще таким ейч ар-ом для українських вчителів. Я приїхала в квітні, на кінці, е, травня ми вже розпочали. І від червня до серпня у нас був цей проєкт. Було цих п'ятсот одинадцять груп. У нас було заміснено, не заміснено, але, е, працювали на Де Пе Пе більше ніж сто українських учителів. Ми таким чином їм ще дали роботу, бо це був такий шок. В перше літо ніхто нічого не знає, що таке асистент вчителя, ще навіть не було вересня, і люди були просто фізично без роботи. Але вони були так, вони так, е, горіли серцем до своєї роботи. Да? Наші українські вчителі – це щось, це щось особливе. І вони так горіли, дайте мені, дайте мені, а я сама, а от то, а от то. І це було просто неймовірно. У нас все це... І у нас команда, ну, п'ять людей.
П'ять, в- в- коли нам було зовсім важко, ми брали ще дві людини на допомогу, максимум сім людей, і ми це все а, якось зробили. Е, Так що ми просто зрозуміли, що е, ми можемо, тобто, е, чим взагалі займається Your Chance, да? Е, Ведення к особній просперіті. Тобто ми шукаємо в людині те, що в неї сильне. Не намагаємося слабкі е, сторони підняти і догнати до норми. Ми знаходимо те, що в людині сильне, і це ми розвиваємо. Це велика різниця з нашими трошки менталітетами. Бо от е, якраз в чехів є чому повчитися. Вони працюють інакше, ніж ми. У нас є щось добре, і у них є щось добре. Ще одна з е, таких цілей наших, о, наших взагалі activity, всього, чого ми робимо, а, м, е, це запоєння нас, українців, до чеської сполечності, щоб не було оцих о, соціальних бублин. Да? Ви українці, ми чехи, ми вас любимо, не любимо. Оце щоб не було, щоб вони бачили нас, ми бачили їх і брали найсильніше і най, най-най, для того, щоб ми могли це використати.
Ви згадали про те, що ви відповідно до потреб українців влаштовуєте курси і академії. Можете сказати наразі, яка найбільша потреба, на вашу думку, серед українських жінок або загалом серед українського суспільства тут, у Чехії?
Ми не можемо зробити все. Зараз ми знаємо те питання, що е, будуть змінюватися цей Lex Sedum, е, трошки змінить нам життя, але м, е, так, ми не можемо допомогти, наприклад, з бидленням, да? Ми не можемо це зробити, але ми можемо зробити інші речі. Ми замірюємося на те, що, наприклад, е, про те, що не буде все життя безкоштовне житло, е, ми це мали розуміти. Українці це мали розуміти. Це не може е, бути вічно. І тому ми е, завжди намагаємося доносити, що так, ми вдячні, але нам ніхто нічого не винен. Будь-де. В жодній країні, в жодній так, ви можете щось повжити, але намагайтеся паралельно щось робити для себе. І робити так, щоб ви не залежали ні на державі, ні від когось, навіть від чоловіків. Ну, ми не можемо те собі дозволити, да? Сидіти і чекати, поки нам хтось щось там в клювіку донесе. Не. А, і тому, е, коли зараз у деяких починається паніка, ну, мене це дивує, бо інформація о тому, що це буде скончені, ну, уж трошки то давно було, уж рік. А, і тому е, я бачу, як працює на тому чеський, чеський стат, саме держава. А, я бачу, що це вони дуже нам до- до- м, намагаються, але ми маємо все ж таки показувати, що ми теж е, гідні і що ми взагалі українці, працьовиті, гідні, незалежні, самостійні. І ми маємо показувати себе з тих е, сторін, щоб на нас ніхто не казав, що ми тут приїхали просто так. Да? Е, Вчора була, я маленьку таку історію, вчора я вперше, вперше почула, що українці go home. Е, Я вчора була в Остраві вперше в житті. І поїхала, е, і просто ми їхали в трамваї, і якийсь е, не дуже тверезий чех е, кричав на мене, я не знаю, як він зрозумів, що я українка. Може, тому що я все це, все це маю, не знаю. І е, він почав дуже агресувати. І я просто відчула, що, знаєте, це мене не, не торкається. Я взагалі тут, ну, я дійсно тут як вдома, правда. І я така, ну, ну кричить людина, ну що я зроблю? Я не можу на це мати вплив. Але я можу мати вплив, я можу впливати на те, щоб українці себе так поводили, українці мали таку е, гідність, таку е, високу, не знаю, планку, так би мовити, щоб навіть ніхто не подумав сказати: українці, йдіть, ідіть. Да? Ми вже знаємо, вже все доведено цифрами, що ми вже давно все відпрацювали. І тому стидатися, що я тут українка, я тут біженка, я просто всім говорю, що ви не маєте, бо це, ну, це, це, це не. Ми, м, ми вже тут давно, багато хто, багато хто з дівчат вже поставився на ноги. У кожного свої ресурси. Не кожен може собі те зробити отак за два місяці. Комусь треба роки, і ми це розуміємо. А, але коли бачиш, що людина щось намагається робити, їй, їй хочеться допомогти. І от мені ще вчора сподобалось, що е, дуже... Я сиділа, мовчала взагалі. Е, просто посміхалася, ну, кричить людина і кричить, господи. А я просто зрозуміла, наскільки я змінилася, бо, може, раніше я би так би, може, образилась би, або там. А я так сижу, ну, нехай собі кричить. А, а д- поруч сиділа молода чешка, і вона почала на нього кричати, що я не доволю вам, е, да, тут ображати людину будь-яку взагалі, якого б там, якої народності або якого кольору вона б не була. І я сижу, та ну добре, я добре в погоді, так просто все не берте то. Бо вона каже, я не хочу, щоб ви бачили, ну, чеською, звісно, вона каже, я не хочу, щоб ви думали, що всі чехи такі, як він. Я кажу, да, Боже, ну, звісно, я так не думаю. Звісно, я так не думаю. Але були інші е, люди, які виходили просто потім, і так ці слечні е, говорили, що та не, не чіпайте його, він там, ну, п'яна людина. А я кажу, а якщо ви будете мовчати, ви нічого не зміните в своєму житті. Бо якби ми в Україні мовчали, да, ну, Ну, так би не було, як зараз, да? То ми завжди воюємо за свою свободу, за слово, за свободу слова, за демократію і так далі, так далі. Тобто, якщо ви будете просто виходити з трамвая і мовчати, щоб тільки не було конфліктів, ну, не буде нічого того, щоб я там розплакалася або, або дала би йому в носа, ну так нічого б не змінило. Просто нічого не змінило. Але просто не доволити людині більше ніколи так сказати в мою або там в чиюсь адресу. Але я розумію, що так буде завжди. І це, це не тільки тут, це будь-де. І стосовно чого більше за всього люди потребують зараз, це, звісно, психологічні консультації, психологічна допомога. Це не кінечно, це безкінечні курси, це безкінечне все. І в цьому, в цьому лютому я в Харкові онлайн закінчила магістратуру з психології, психологі-, психологічні консультації. І я тепер психолог, це моя друга вища освіта. Мені дуже це, все це цікаво. І коли ми побачили, коли пробігали наші курси з тою нашою українською младежі, так ми побачили, як вони в тому віці, це дуже важкий вік, п'ятнадцять років і далі, це дуже важкий вік, але ще плюс травма війни. Вони приходили, приходили спочатку на групи. Групи наші ми робимо офлайн в основній масі, для того, щоб вони там здружилися. Їм дійсно не вистачає товаришів, друзів. Вони здружуються і потім от два роки наші перші скупини досі товаришують між собою. Це так класно. Вони мені дзвонять або своїм вчителям, з якими вони працювали, вчителі вже мені, і е, говорять, як вони там дружать, товаришують досі. Це, це дійсно, це, це так круто, просто неймовірно. І е, потім е, вони захотіли індивідуальні, тобто менторство теж ми робили для жінок і для тої младіжі. Е, менторство пройшло теж дуже класно. Хтось захотів на бригади, будь ласка, ми допоможемо з цим розібратися, щоб тебе там на тих смловах, на тих договорах там не, нічого не було проблем. Висвітлюємо, що не можна працювати на черно, бо то недобре, тому що... І так далі. Тобто ми їх, щоб вони не попали в якісь проблеми. І потім, коли ми з'ясували, що вони приходять за одною допомогою, а потім починають, вже це, знаєте, більше випадало як психологічне консультування, ми вирішили, що ми можемо і це знайти. І буквально за тиждень я знайшла двадцять три психологи. Половина з них була в Чехії, половина в Україні. І ми зробили за два місяці, за квітень і травень, тисячу п'ятдесят дві години консультацій психологічних. У нас такі результати, знову ж таки, ми робимо зараз книжку онлайн, викладемо її на сторінки і всюди-всюди. Звісно, це конфіденційно, без імен. Але є такі приклади, які, ну, вибачте, у мене зараз, знаєте, гусяча шкіра.
Е, І ми це, е, звісно, покажемо, щоб люди бачили, що допомога є, що є куди звернутися, що є хтось поможе. І все це, звісно, для всіх безкоштовно.
Що ж, сподіваємося, що цей проект матиме успіх і бажаємо проекту удачі, розвитку, аби довелося і вдалося ще допомогти багатьом українцям у Чехії.